Таропрогноз на наступний тиждень з 4 по 10 листопада від Таро Затишної відьми. Буде три варіанти. Інтуїтивно оберіть один з трьох. Перший, другий та третій. Ми традиційно дивимось особисте життя, кар'єра, фінанси та порада від Таро. Для тих, хто обрав перший варіант, в особистому житті ви засмучені, ви не розумієте, як рухатись далі. У вас такий стан, вам здається, ніби все, ніби стосунки себе вичерпали, ніби почуття завершились, їх вже немає. Але не поспішайте з висновками. Якщо потрібно, дійсно візьміть паузу, але рішень і висновків поки не робіть. Кар'єра, фінанси. Зараз час, коли вам необхідно накопичувати інформацію. Або це навчання, або це переосмислення якогось шляху, або вибір якихось варіантів. Не час для якогось розвитку бурхливого. І порада від Таро. Будьте готові до того, що вам доведеться за щось битись, щось відстоювати, чи свої кордони, чи свою думку, чи свою позицію. Але будьте готові на цьому тижні бути в такій бойовій готовності. Другий варіант. В особистому житті або у вас виправдаються ваші сподівання і мрії, можливо, це довгоочікувана зустріч, можливо, ви нарешті отримаєте увагу від людини, яка вам не байдужа. Але цей тиждень такий дуже піднесений і виправдає ваші сподівання. Кар'єра, фінанси. Тут у вас просто порядок, стабільність, ви на своєму місці, ви не перевершені. Порада від Таро. Дотримуйтесь правил, все робіть по закону, навіть якщо якісь будуть спокуси звернути десь на якийсь не дуже правильний шлях. Буде ще одне відео, третій варіант.